Я приїжджаю до них, кажу: "А хто тут координатор?" А вони такі: "Немає нікого. Ось є якийсь хлопець з автоматом".
Тобто це настільки парадоксально, що ще раз уточню. Тобто готували місто Херсон до оборони цивільні люди.
Цивільні. Ніякої координації з військовими не було. В мене було декілька знайомих з військових. Я кажу: "Ну, що відбувається?" Вони такі: "Та зараз там якісь бої будуть, зараз там буде там схватка, будемо відбуватися". Я такий каже, ну, кажу: "Дивіться, ми можемо зробити ось те і те, там ми там коктейлі Молотова заготовили, протитанкові їжаки, там, типу, ви там свисніть, а ми, ну, там, може, якось організуємось". Приїжджаю туди, ну, думаю, зараз якось там, мабуть, якісь військові, хтось там оборону організовує. Там приїжджає натовп з більше 100 людей, всі стоять кучкою, є дві людини з автоматами.
Це кінець лютого, да?
А?
Останні дні лютого.
Це останній день лютого.
От перед першим 28 лютого.
Ось. І